Піздець сідає. Бач?
<laughs>
Бачиш, як ляє?
Угу.
Ці, Альона, якщо ці ряди не згорять, то я не знаю. Воно його, бач, воно його не бризкає, а прям ляє.
Бур'ян як згорить, то добре.
Прямо заливає.
Всім привіт, друзі. То моя Тетянка приїхала, спасає мені города.
Да, прям спасає.
Бачите? Да? <laughs> Кропи, помахай привіт людям. <laughs> Мав кропити Саша, брат. У нього, коротше, оці во штуки на акумуляторах вони, поняли, оці перскалки. В нього сів акумулятор, ми взяли у мами. І у мами теж сідає вже. І до краю ще трохи є, що трохи дойти. І думаємо, чи хватить. Ну, повинно хватити. До краю дотягнути.
Папараці йде за тою штукою.
М?
Йде за тим.
А то треба туди йти і там колотити.
А ця переляє.
А що, цього, це, я думаю, цю дотягнеш.
То я глибоко сумніваюся.
Як вона на мене каже, папараці. <laughs> Думаю, що це, хто це? Дотягнеш. Тут тобі ще фігня осталась. Я потім то все, мабуть, в каністри позливаю, да? Вона ще ж може стояти, ні?
<laughs> Воно ж видихається.
То може тим раундапом де за двором повикроплюю бур'яни.
Ну, це яке розбавлене туди.
Ти все. Бо е, кроплю раундап і зінкор. Добавляла все в один бачок. І так кропиться. Надіюся, що бур'ян повигорає. Вон рання картопля вже посходила, треба завтра вставати полоти. Е, малину Васька підливає кожен день. І дивіться, все одно пожовкла. Жарко, дуже жарко, треба дощів, а їх немає. А без дощу то капець. Ну і все. Таня тут добре прискає, я там ті перві ряди, що пройшла таку пилючкою. І десь її нерви вхопили. <laughs> Дивилася, вона на мене влюбленим взглядом, віддала я їй того бачка. <laughs>
Чи там багато ще до, до цього?
Ще метра два. Ні, більше трошки.
Вже доздихує.
Угу.
Іду я по ручний.
Шуруй.
О, все. Так, ребята, купила я якусь хурму, щоб цибулю кропити. п'ятнадцять-десять грам на п'ять літрів води і це все на одну сотку. Ну, я так і розвела. Надіюсь, покроплю. Ага. Після вапна забилася у мене трубка. І якраз я покроплю. Віником.
Все, ми вже накропилися.
Да. Васька! Ну, ребята, стою, чекаю, коли мала побігла промиє таку штуку, розпилитель. Бо він забився в вапні. Я, пам'ятаєте, вапном білила сарая. Вон вона вже вроді йде. Угу. Ой, побіг Васька в хату, візьме зараз насіння кропу. У мене по городі то є, але зараз цими трутками він повиграє. Посіяти зо два ряда укропу, щоб закрити в банки. Поняли як? Що я хочу? О. Бо цей зараз вигорить. По цибулі, потім по картоплі, по всьому. І я буду без укропу на зиму. Іде моя Тетянка. Що, пробила? Щас щось нахімічила. Наш новий лайф.
Лайфхак. Отак, отак ми кропимо городи. О, в селі. Бачите? Бачите? Отак тіктокери кроплять город. Во, все.
Ютубери. О боже. Тут не робить, коротше, воно, тут не фуриче.
Все. Ну, отак, коротше, з третього разу у нас ніби получилося. Ніби. Ну, він все рівно не ляє.
Ребята, якщо у вас один пульверизатор на хазяйстві, не іздівайтеся над ним, не біліть ним стіни, бо вапном так забиває, що це жопа повна. Я еле його розколупала. Кроплю по такій великій цибулі, кроплю отим хурмою. І надіюся, що воно не окажеться <clears throat> ньою.
Какою.
Да. А що воно поможе. О. Розвела п'ятнадцять грам на п'ять літрів. Боже, скільки укропу пропадає. Ще лишила трутку, почитаю там добре за бараболю. Може, ще там далі потім покроплю. Повимиваю це все діло.
Вася, привіт помахай. Ну да, ти ж теж туди
Вася, що ти таке?
попадаєш. Помахай привіт.
О!
Отак.
О!
Молодець.
Дивіться. Пішла жара.
Фу, як він смердить.
Угу. У мене вся морда, всі руки, всі трутки, і я вже вся всі трутки. Боже, до чого я ледача? Оце щоб не сапати. <laughs> Такі жертви, такі експерименти. О, хоч,
Ну і Вася при ділі, все нормально.
хоч би цей, <laughs> хоч би цибулю не спалити далі. О,
Не повинна, я думала, воно взагалі буде його ляти.
о, діло, ні? Як я бігом сапаю? А як я можу? Красота. Треба нового пульверизатора буде купляти. Ручний, конечно, хороше дело, не надо йому зарядки, но бляха-муха, рука то болить від нього. О, покачати. То є що покачати. Ой, боже, боже. А я ще хотіла в козовнику, ребята, білити пульверизатором. Не буду, буду завтра щіткою шурувати.
Чи ти в Саші позич?
<laughs> А в нього не робить. <laughs> Щось в нього там не робить. А тут в мене, бач, рання бараболя. О! А що це? Отак, ребят. Раз, два. І все. І все готово. Людська лінь заставляє думати мозги. <laughs> А що там? Хіба ні? Так що треба покропити? Стежки. О,
Я сама йде вперед і кропе.
поболіло все. Я ж так вмію. На бараболю не буду, бо, мабуть, погорить зараз.